Індія догралася. Сьогодні набрало чинності обіцяне Дональдом Трампом підвищення імпортних мит для Індії у два рази. Понад половину індійських поставок до США тепер обкладають за ставкою п'ятдесят відсотків, найвищою в Азії й однією з найвищих у світі. Індійські компанії поки що скоротили замовлення на російську нафту лише на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Втім, аналітики прогнозують, що це лише початок. Індія буде змушена і далі відмовлятися від кривавої російської нафти.
Uh, if you go back and look now, uh, I believe India had less than one percent of their oil, one percent, and now I believe it's up to forty-two.
Якщо подивитися зараз, то в Індії до вторгнення менше одного відсотка нафти надходило з Росії. А тепер сорок два відсотки.
So Wow. uh, I- India is just profiteering, or they are just profiteering.
Тобто Індія просто наживається. Вони перепродають, вони вже заробили шістнадцять мільярдів доларів надприбутку.
They are reselling. They've made sixteen billion dollars in excess profits, some of the richest families in India.
Деякі з найбагатших родин Індії. Це абсолютно нова схема, так звана індійська арбітражна торгівля.
So uh, th- this is a completely different thing. Like th- this, this India, what I would call the Indian arbitrage, buying cheap Russian oil, reselling it as product, uh, has just sprung up during the war, which is unacceptable.
Купують дешеву російську нафту і перепродають її як продукт. І це виникло під час війни, і це неприйнятно.
Міністр фінансів США Скотт Бессент та торговельний радник Дональда Трампа Пітер Наварро звинуватили Індію в тому, що вона наживається на таких операціях, скуповує зі знижкою російську нафту, переробляє її та продає паливо, у тому числі західним країнам, за ринковими цінами. Таким чином, за їхніми словами, Індія допомагає відмивати російську нафту і фінансувати військову машину Володимира Путіна. Китай же використовує нафтопродукти з російської сировини передусім для внутрішнього споживання. Втім, після Індії американці обіцяють розібратися і з китайцями.
What was your message to the Chinese about Russian oil?
Яке у вас було послання китайцям щодо російської нафти?
Um, did you tell them that they're on notice, they need to start to pull back?
Ви сказали їм, що вони під наглядом і мають почати скорочувати закупівлі.
Well, we, we described, uh, it's not just the president, it, what is making its way through the U S Senate, uh, and uh, hard to imagine anything could get eighty or ninety bipartisan votes in the U S Senate, is a bill that will give the president discretion, uh, to apply secondary tariffs, uh, on sanctioned Russian oil from, I believe it's from zero to five hundred percent.
Ми пояснили, що це не лише позиція президента. У Сенаті США просувається законопроєкт. І важко уявити, щоб щось інше отримало вісімдесят чи навіть дев'яносто голосів з обох партій, який дає президентові право застосовувати вторинні тарифи на санкційну російську нафту у діапазоні від нуля до п'ятисот відсотків.
I believe he's used, uh, one hundred percent. And we've all, we've heard from several of our European counterparts, NATO allies, uh, even Canada, Canada is in NATO, uh, that they will be following, uh, on that.
Я думаю, він вже використав ставку у сто відсотків. І ми чули від кількох наших європейських партнерів, союзників по НАТО, навіть Канади, що вони теж підуть цим шляхом.
So we would expect, uh, most of the Western alliance that has been supporting Ukraine to follow on that.
Тож ми очікуємо, що більшість західних союзників, які підтримують Україну, приєднаються. Отже, будь-хто, хто купує санкційну російську нафту, має бути готовим до цього.
So I think anyone, uh, who buys sanctioned Russian oil should be ready for this.
Якою була їхня реакція на це попередження?
Response to that warning? Uh, the, the, Ch- the Chinese take their sovereignty very seriously.
Китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету.
We don't want to impede on their sovereignty, so they'd like to pay a hundred percent tariff.
Ми не хочемо на нього зазіхати. Тож якщо вони захочуть платити сто відсотків тариф, вони будуть платити.
That China is the most unbalanced, imbalanced, uh, economy in modern times.
Китай – це найбільш незбалансована економіка сучасності. Вони становлять тридцять відсотків світового виробництва.
And I think we are going, they're thirty percent of global manufacturing.
Їхній профіцит поточного рахунку дорівнює двом відсоткам світового В В П.
They have a two percent Current account surplus of global G D P, which we've never seen before, probably not since the eighteen seventies with the uh, British Empire, and, and that's, that's not sustainable.
Чого ми ніколи раніше не бачили, мабуть, з часів Британської імперії у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. І це неспроможна модель. Тому рівень тарифів матиме суттєве значення для цього.
So, uh, the, the tariff levels
Видання сі ен ен пише, що подібний тиск Америки, хоч це й малоймовірно, може штовхнути давніх ворогів Індію та Китай у обійми одне одного.
Відносини, що замерзли після смертельного зіткнення в Гімалаях п'ять років тому, схоже, починають поступово теплішати під тиском економічної стратегії президента США Дональда Трампа. Уперше з дві тисячі вісімнадцятого року прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді цього тижня відправиться до Китаю на саміт, який проводить лідер Китаю Сі Цзіньпін. Цей візит відбувається на тлі введення Трампом каральних п'ятдесятивідсоткових тарифів на імпорт індійських товарів.
Після зустрічі міністра закордонних справ Китаю Ван І та прем'єр-міністра Моді в Нью-Делі минулого тижня обидві сторони визнали нещодавнє покращення їхніх напружених відносин.
Радий зустрітися з міністром закордонних справ Ван Ї. Відтоді, як я зустрівся з президентом Сі Цзіньпіном у Казані минулого року, відносини Індії та Китаю роблять поступовий прогрес, керуючись повагою до інтересів і чутливості один одного. Я з нетерпінням очікую нашої наступної зустрічі в Тяньцзіні на полях саміту ШОС. Стабільні, передбачувані та конструктивні відносини між Індією та Китаєм значно сприятимуть регіональному та глобальному миру і процвітанню.
Додатковий двадцятип'ятивідсотковий збір за купівлю російської нафти, оголошений Трампом, піднімає загальні тарифи до п'ятдесяти відсотків. Це ставить індійських виробників перед серйозними викликами.
Фермери, рибалки та скотарі Індії – наші головні пріоритети. Моді стоятиме як стіна проти будь-якої політики, яка загрожує інтересам індійських фермерів, рибалок та скотарів. Індія ніколи не піде на компроміс, коли справа доходить до захисту інтересів наших фермерів, скотарів та рибалок.
Введення американських мит може мати серйозні наслідки для індійської економіки.
Нові тарифи, найвищі в Азії, набули чинності в середу, подвоївши існуюче двадцятип'ятивідсоткове мито на індійський експорт. Мита торкнуться понад п'ятдесят п'ять відсотків товарів, що постачаються до США, найбільшого ринку Індії, і найбільше завдадуть шкоди трудомістким галузям промисловості, таким як текстиль та ювелірні вироби. Ключові експортні товари, такі як електроніка та фармацевтика, звільнені від оподаткування, що поки що не стосується масштабних інвестицій Apple у нові заводи в Індії.
Раніше ці цехи на алмазній фабриці в Сураті гуділи від життя та замовлень. Сьогодні бізнес сповільнився, експорт індійських алмазів впав до рекордно низького рівня через слабкий попит з Китаю, а нові тарифи США можуть закрити шлях до найбільшого ринку, що приносить майже третину від двадцяти восьми з половиною мільярдів доларів щорічного експорту.
У центрі обробки понад вісімдесят відсотків світових необроблених алмазів замовлення починають зникати, а дрібні компанії відчувають особливий тиск, тоді як великі планують перенести частину виробництва до Ботсвани, де мито нижче.
We always believe in a long-term thinking.
Ми завжди орієнтуємося на довгострокове планування, тому, безумовно, у короткостроковій перспективі ми не збираємося скорочувати наших працівників, але в довшій перспективі ми сподіваємося подивитися, як розвиватиметься ситуація та економіка.
So definitely for a short term, we are not going to uh, reduce any of our employees, but in the longer run, we have to definitely see the situation and the economics.
Проте ми впевнені, що можуть знайтися обхідні шляхи, і нам не доведеться скорочувати персонал, чого ніколи не було за п'ятдесят п'ять років нашої діяльності.
But we are confident that some or the other workaround may come and we will not be in a uh, uh, need to.
У Канпурі, серці індійської шкіряної промисловості, експортери хвилюються. Американські клієнти почали скасовувати замовлення.
वो सब भी तुरंत कस्टमरों ने सभी ने बोल दिया कि इसको रोक दीजिए, ठीक।
Усі замовлення, які ми мали з США, тепер анульовані.
जो भी आर्डर थे उन लोगों ने बोला कि सीधे रोक दीजिए।
Клієнти сказали призупинити попередні замовлення.
अभी देखिए ये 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 हमारा यू एस का कस्टमर था, सीधे उसने लिख दिया है कि जब तक टैरिफ पे कोई नहीं होता तब तक कोई प्रोडक्शन नहीं होगा, कोई बंद कर दीजिए।
Подивіться, цей клієнт із США сказав зупинити виробництво, поки не буде вирішена ситуація з тарифами.
देखिए पूरा आपका मेल आ गया था सोलह अगस्त को।
Лист ми отримали шістнадцятого серпня.
तो सर इस टाइम तो बड़े हालात ख़राब हैं और मैं हम लोग तो थोड़ा और कंट्रियों में काम करते हैं, लोकल भी काम करते हैं, डोमेस्टिक ही मेरा काम है।
Ситуація зараз справді погана. Ми відправляємо нашу продукцію в інші країни і виробляємо для внутрішнього ринку також. Деякі фабрики працюють, однак багато фабрик, які були повністю залежні від ринку США, зупинили всю роботу.
तो फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, बहुत सारी फैक्ट्रियाँ पता कीजिएगा सिलेक्ट की तमाम फैक्ट्रियाँ जो यू एस पे ही निर्भर थी।
So this fifty percent tariff applies on about uh, two-thirds of Indian exports.
Отже, цей тариф у п'ятдесят відсотків застосовується приблизно до двох третин індійського експорту.
About thirty percent of the Indian exports uh, are exempted.
Близько тридцяти відсотків індійського експорту звільнені від тарифів, на них мита не буде.
There will be no tariffs on them. Uh, these are petroleum products and smartphones, pharmaceutical products, A P Is, et cetera.
Це нафтопродукти та смартфони, фармацевтичні продукти тощо. На приблизно чотири відсотки продукції, яка включає здебільшого половину наших експорту автокомпонентів до США, тариф становитиме не п'ятдесят, а двадцять п'ять відсотків.
So there is no tariff on them. On about, uh, four percent of the products, which includes mostly half of our, uh, auto component exports to U S, they will attract not fifty percent but twenty-five percent tariff.
Решта дві третини індійського експорту до США підлягатиме п'ятдесятивідсотковому тарифу, і це буде погано для більшості трудомістких секторів.
Як повідомляє Bloomberg, уряд Індії вже планує зменшити обсяги закупівлі російської нафти, щоб зменшити вплив нових тарифів. Однак, за словами економістів, відмова від російської нафти може призвести до зростання цін на енергоносії та інфляції в країні.
Нафтопереробні заводи Індії, одні з найбільших покупців російської нафти, планують скоротити свої закупівлі в найближчі тижні. Це невелика поступка яструбам Вашингтона менш ніж за день до підвищення американських тарифів, але водночас сигнал, що країна не планує розривати зв'язки з Москвою.
Індійські експерти припускають, що карати країну через зв'язки з Росією Трамп буде недовго.
The basic problem has been created by, uh, unfair targeting of India on account of India buying oil from Russia.
Усі знають, що Китай є більшим покупцем, ніж Індія. Європа та Америка також купують багато матеріалів з Росії, і ми читаємо, що одна з американських компаній Standard Oil думає про купівлю російських нафтових родовищ.
So everybody knows that, uh, China is a bigger buyer than India.
Тож Америка та її союзники повністю взаємодіють з Росією.
Europe and America both buy so many materials from Russia.
Китай більший покупець, але вони націлюються на Індію.
And we, we read that, uh, one of the American companies, Standard Oil, they are thinking of buying Russian oil fields.
Це абсолютно несправедливо, і я думаю, адміністрація Трампа це знає.
So America and its allies, they are totally engaged with, with Russia.
Усі їх питають, і у них немає реальних аргументів, щоб виправдати свої дії. Тож я сподіваюся, що вони розглянуть абсурдність цього тарифу у двадцять п'ять відсотків і незабаром його скасують.
China is a bigger buyer. Still they are targeting India. That's totally unfair. And I think Trump administration knows this. Everybody Is asking them.
Як зазначає Bloomberg, Індія може звернутися до США з проханням про зниження мит в обмін на поступове скорочення закупівель російської нафти.
Symbolizing the great Indo-American friendship.
Однак, враховуючи стратегічні інтереси обох країн, досягнення компромісу може бути складним.
The aim is to strengthen and deepen the ties.
If we want a good solution, then we have to look inward, which means we have to think of improving our product quality.
Якщо ми хочемо знайти гарне рішення, то маємо дивитися всередину, тобто думати про покращення якості нашої продукції. Асортимент і якість продукції, яку ми маємо, не дозволяють нам підтримувати дуже великі обсяги експорту, навіть без урахування тарифів США.
The product basket and the quality we have, it cannot sustain us for very high export volumes, even without the U S tariff values.
Поточний експорт товарів становить близько чотириста сорок мільйонів доларів.
Our current goods export are about four hundred forty million dollars.
Я вважаю, що Індія має працювати над створенням кращих продуктів, і це можливо, коли ми проведемо певні внутрішні реформи, що знизять витрати на виробництво.
I feel India should work to, to make better products, and that's possible when we do certain internal reforms that will
Введення п'ятдесяти відсотків тарифів на індійські товари є серйозним економічним шоком для Індії. Ці заходи можуть призвести до зростання цін, інфляції та уповільнення економічного зростання. Геополітична ситуація також ускладнюється, оскільки Індія зміщує свою зовнішню політику в бік Росії та Китаю.